У Дніпрі на Успенській площі зносять історичну будівлю. Двоповерховий будинок побудували у 20-ті роки минулого століття. Втім, зараз від нього залишився лише шматок фасаду, а територію огородили двометровим парканом. Будинок розташований в історичному центрі, каже начальниця управління з питань охорони культурної спадщини міської ради Надія Лиштва. Там був дитячийсадочок, а останні декілька років – офісні приміщення.
Ця будівля не була виявлена пам'яткою за історико-архітектурним опорним планом, вона була визнана значною історичною будівлею. Вона не була рядовою. Рядові – це як типові, більш-менш, а це так, оригінальна будівля конструктивізмі була.
Ми запитали у місцевих жителів їхню думку про знесення будівлі.
Я, чесно, не знала, що тут будівництво йде. Ну, старі споруди краще реставрувати, ніж зносити.
Ну, положительно, потому что мусорники и бомжи здесь были, и сейчас здесь мусорники и бомжи. Будет прилично, будет хорошо.
Коли руйнують, це завжди погано. Добре, коли історію ми свою пам'ятаємо, а ми її забуваємо.
Ну, якщо вона була в нормальному стані, то, звичайно, ну, не зрозуміло, якщо її зносять. Якщо була там в не дуже гарному стані, і якщо побудують щось нормальне, то тоді добре.
С одной стороны, понятно, что хочется, чтобы оно все было чисто и красиво. С другой стороны, непонятно, какие вливания денег и куда.
Надія Лиштва пояснює, ця будівля разом з прилеглою територією не належить місцевій владі. Декілька років тому її викупили у приватну власність. І зараз контролювати роботи на місцевому рівні неможливо.
Власник не поставив нас до відома, навіщо він це робить. Відповідно до закону про охорону культурної спадщини, в межах історичного ареалу зупинити роботи, навіть якщо виявиться, що вони незаконні, може тільки Міністерство культури. Місцеве самоврядування не має на це повноважень.
Від управління з питань охорони культурної спадщини Дніпра зафіксували факт руйнування будівлі. Надія Лиштва каже, інформацію передали в Міністерство культури. Якщо будівництво визнають незаконним, місцева влада може накласти штраф. Ми також відправили запит до Міністерства культури. Відповідь оприлюднимо. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.